Це в нас лот номер сорок два. Такий от сувенірний набір, двадцять гривень банкнота дві тисячі третього року в ворсклі і двадцять гривень срібна пластина. Набір в ідеальному банківському стані збереження, сертифікат номер п'ятдесят п'ять. Срібних пластин відкарбовано дві тисячі третього року десь дві тисячі штук, а от таких от наборів їх сформовано шістсот штук. Так от виглядає пластина в ворсклі. До речі, якщо вас цікавлять пластини в ворсклі, то у нас на сайті Монітекс є їх велика кількість виставлена з цікавими номерами, там нуль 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 сім і так далі. І срібна пластина, вона в банківському стані збереження, є на ній патина. Ну, ті люди, які давно займаються колекційними монетами, вони знають, що пластини, вони з часом патинуються. І от бачите, по канту є срібна, ну, така от темна патина. Це нормальний процес, тому що ця пластина, вона відкарбована з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, і вага в неї сто двадцять чотири цілих чотири грама, чотири унції. Я неоднократно казав, що я противник мить такі монети, такі пластини і взагалі монети, тому що хай краще буде патина і пластина буде в ідеальному банківському стані збереження, ніж її помити. Ну, багато хто з клієнтів просить помити, тому що вони на подарунки несуть, але з часом будуть е, з'являтися такі чорні цяточки. Ну, тобто це якщо хтось миту пластину купив, щоб ви розуміли, що якщо чорні цятки по полю почали з'являтися, то вона була точно помита. Ну, потрібно потім ще раз перемивати. Е, думаю, що на нумізматичному аукціоні Ренесанс цей лот буде коштувати десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, десь в цьому діапазоні. У нас на сайті Монітекс є також ще подібні набори, тому якщо когось цікавить, можете і так паралельно купити.